І так, зніму для вас надихаюче відео про те, як ростуть рослини. З двадцять третього року, з кінця двадцять третього, з осені двадцять третього року ми тут висаджували різні рослини. Вони в основному були з пе дев'ять, укорінений черенок або відкрита коренева система у вигляді сіянців. І ось я вам просто показую для того, щоб ви розуміли, як ростуть рослини і як вони розвиваються. Можливо, для когось це стане стартом е, розсадника. Тут вони вирощуються для власного використання, тобто для озеленення своїх власних потреб. Туйки, виробництво Валерій Науменко, і ще десь який нюанс. От не раз таке було, ми підходили і те, що нам не подобається, просто зрізали. Я взяла ножниці або секатора, просто я хочу ножниці взяти другої серії. Туйку теж треба підформовувати з дитинства, щоб не допускати у неї оцеї двохверхівковості. Бо потім вона буде, на жаль, натягувати оцю другу верхівку. І це туйки ми висаджували саджанцями уже чималими, сантиметрів по двадцять п'ять тридцять. А ось тут є меншенькі, які висаджували взагалі з пе дев'ять. І дивіться, які вони вже хорошенькі зробилися. Кожен рік ми їх, ну як, минуло, на початку цього року ми їх підстригали, знімали цю другу верхівку, і такі вони получаються. Полив, разове внесення добрив, і то тільки при посадку, і, ну скажімо так, догляд мінімальний, але ефект суперовий. Ялівець Blue Arrow теж садився такими маленькими, і це за два роки він виріс такий, вже досить таки угодний, можна взяти десь на якісь забори, якщо його застригти дуже так тонесенько-тонесенько, буде щільна колоновидна, щільний колоновидний буде такий ялівець, треба піти до секатора, бо поламаю ножниці. А ножниці я взяла взагалі для того, щоб підстригти теді. Тут у мене росте Даніка, вона не вдалася. От направду в мене вийшло одна чи дві даніки всього лиш навсього. Даніка це прошари, вони невеликі, але, на жаль, що тут не вийшло. Туя Теді теж висаджувалася в чотири віточки махонькі. І зараз ми ось бачимо, отак її можна, поки вона така мала, і зараз осінь, немає агресивного сонця, придати їй, ну, абсолютно уже такий супер-супер круглий шар. Легше нарізати. От дивіться, до прикладу, ми маємо Даніку, і ось бачите, в неї є такі ось рожки. Взяли легенько ножнички, просто зараз немає агресивного сонця, день короткий. За поки до активного весняного сонця, кінця, активного сонця в кінці зими, ця вся гілочка, вона Дубіє, уже стане більш чітка і не обгорить. Тому що кожна ця віточка зонтик для тої, та для тої, та для тої. Через те, що якщо ви переживаєте, щоб десь обгорять чи хвойні, чи самшити, просто самшит то стрижеться по приросту, а хвойні можна отак от чикс підправити, і вже вона буде, ну, от прям ідеальний шар. Люблю теді за те, що вони дійсно утворюють такі ідеальні шари, названі теді бо мішка, і вони такі пухнасті. І отак от їх можна пробігтися, і йде отака от якась лишня зверху, типу шапка, в когось рожки, в когось шапка, в когось вуха виросли непотрібні. Звичайні ножниці, обичні ножниці, бо багато хто каже, там в мене немає спеціального інструмента, то в тебе немає спеціального желання. І оці вуха позрізати. Вони за зиму, ну скажімо так, обгорять. І з весни дадуть новий приріст і будуть такі кругляшики стояти. Так, вже багато ми вділили часу тому теді, пішли далі. Туя Даніка Голд для тих, хто любить жовте, потім з часом вона сформує свій шар. Даніки не дуже щільні, Даніка це не дуже щільні шари, це більш такі рихлі, невеличкі. Взагалі Даніку в болгарського селекціонера украв датчанин і назвав її Даніка. А це була відьміна мітла на туї західній. Утворювала кругле кубло. Е- болгарський якийсь там селекціонер його її розмножив, типу розви, роз, почав її розмножувати, а датчанин украв і все, і тепер Даніка. Скумпія шкіряста. Це ми висадили в минулому році сіянці з відкритою кореневою системою. Дивіться, одна, наприклад, вона росте таким гарним кущем, дає такі пухнасті гарні квіти. Особливо її ціную за лист. І ось ми бачимо, наприклад, дивіться, є два. І з нього треба, щоб було красиве, щось таке, якийсь сформувався кущ. Якщо я залишу цей, а він вже тягне сюди, то він буде лягати. То чому мені б оцей не укоротити? Бруньку випускаю сюди, щоб росло останню, і зрізаю, ну, приблизно, приблизно отак от. Так? Тоді ця паличка підніметься, зараз в неї буде сили більше, вона дасть віточки, ця залісниться, і в мене утвориться отакий от круглий кущ. До прикладу, цей хай просто сам по собі буде паличка, подивимося, що з нього буде. А от з такого деревця, з такого деревця, вже можна щось підформувати. Цей випускаємо сюди, буде красиво, цей випускаємо сюди, буде красиво.
Цей знімаємо, бо тут є палка, бо тут є гілка. Цю залишаємо. І отак, і отак. Тоді воно сформується саме, подивіться, ці сюди підуть красиво, ці сюди піде, роздвоїться, цей сюди. І вийде така шапочка, вона буде підніматися і буде дуже славна. Насправді скумпія дуже цінна, вона дорога. Через те, якщо є бажання і можливість, можете зараз купити собі сіянці, вони непогано приживлюються, і посадити кілька штучок. І буде у вас такі дуже славні насадження. Скумпію використовували з радянських часів для е, скумпію використовували для радянських часів для е, заліснення схилів і е, е, щоб вона тримала е, землі. Оцю можна, дивіться, ця висока сама по собі вигналася. Її можна залишити для високого дерева. Тоді ми їй все, що мішає, за... знімаємо, а на наступний рік отут зробимо зріз і вже піде крона. Це не висока скумпія. Вона росте десь три-чотири метри і, в принципі, досить таки славно. Оця вже сформувалася сама по собі в якесь таке типу дерево. Уже в неї є. Ця нижня частина буде їй дещо заважати, буде тінити внизу стовбур. А тут буде вже така собі шапочка крона. Ця, як, ця теж дівчинку, цю заберемо, а цю не будемо забирати, щоб вони тоді ця потягнеться сюди, якщо там буде в куди тягнутися, а та її якраз і потягне. Отак ми її підзнімемо і теж буде шапочка крона. Ялівець Moonglow, один з самих голубих ялівців, він теж був застрижений на початку лютого. Це просто деякі екземпляри забрали, і ми вже досадили маленький новий ялівець Moonglow. І отакий от голубий, саме, один з самих голубих, таких яскравих, яскравих, особливо навесні, як іде цей новий приріст, ну він прям голубейший, вирвиглазний. Дуже славний для е, такого, теж, він теж якби швидкоростучий, тому що садили ми його таким два роки за кінець двадцять третього року. Осінь, посадка осінь двадцять третього року. Далі ще раз Даніка Голд. Ялинки, ялинки вигризли хрущі. Десь щось було, не помітили, не це, не прийняли зразу міри і пересадили деякі рослини, забрали шкілки. Це була ялина звичайна і ялина сербська. Деякі забрали, деякі пересадили, сформували нову шкілку і висадили знову ялину звичайну. На перспективу. Пішли далі. Далі, далі.
Далі тут стояла, тут стояла е, посадка, е, посадка пухироплідника калинолистого золотистого і пухироплідника калинолистого шухси червоний лист. Їх вже забрали і посадили нові. Так само і посадили нові спіреї вангути. Це вейгела, вейгела двадцять третій рік, вейгела, посадка двадцять третього року кінця. Дивіться, яка шикарнюча буделея. От на ній, мабуть, я й підзупинюся. По-перше, як довго вона зелена. У нас вже було кілька приморозків, лист ще живий і ще тримається. І ці суцвіття, да, вони чорні і типу некрасиві, але якщо на них паде іній, вони будуть дуже славні взимку. Славно наростає. Ще раз повторюся, двадцять третій рік отака паличка. Так що подумайте, кому треба гарні такі кущі, дуже славні. Тільки треба їх пересаджувати або ранньою весною, або добре, коли буде вже холодно, для того, щоб вони гарно перенесли пересадку. Літню пересадку вони переносять погано. Так само Вейгела двадцять третій рік, це вже нові гортензії е, посадили зараз, а це гортензія теж посадка двадцять третього року. Дивіться, вони ще досі у нас цвітуть. Бачите, розові є і біленькі. Ні, на самом деле це Анабель е, волосиста. Вона була біла, а це ми її підкрасили для покращення настрою. Так що і гортензії можуть за два роки вирости такі. Минулого року ми їх підстригали, ми взагалі все підстригаємо якось так активно, агресивно, для того, щоб воно набивало кущики і ставало кругленьке. Мабуть, я стопануся, бо я вже трохи втомилася навіть сама говорити. І так, також посадка минулого двадцять третього року. Ми висаджували такі теж невеличкі, абсолютно маленькі, гарненькі гібіскуси. Зараз вони вже сформували кущ і дуже-дуже славні. Ходімо далі. Ті ділянки, які пусті, велику кількість, ті ділянки, які пусті, велику кількість рослин просто забрали уже на основне місце посадки. Рокитник. Дуже гарна в нього е, гілка, цвіте таким буряковим е, цвітом, метеликові квітки дуже теж славні. Теж посадка двадцять третього року. В минулому році, враховуючи тенденції, нам звільнилася площа і ми висадили невеликий сад декоративних трав. Однією з трав було просо. Ми садили такі теж дуже невеличкі кущики. В цьому році будемо їх розділяти. Садили міскантуси, на жаль, залишилися тут тільки не дуже славні, тому що славні забрали на основне місце посадки. Ось ось такі міскантуси, якщо не ошибаюсь, це криваво-червоний, але я не впевнена. Ось тут залишилося трохи зебріни, рябенький, бо зебра, теж дуже красивий. І ось тут теж залишився міскантус, мабуть, седой, але я теж не впевнена в назві.
Назви всі передивлюся, цей дуже красивий. Тут були величезні кущі, просто величезні забрали, більш такі забиті, а такі залишилися. Бачите, в нього під осінь трава така стає такого пурпурового кольору. І так ще посадки двадцять третього року. У двадцять третьому році ми ще висаджували і деревну шкілку. Деякі рослини висаджували в вигляді сіянців, деякі в вигляді саджанців. Це горобина дуболиста. Кращі екземпляри забрали на постійне місце. Ну, не кращі, а деякі екземпляри, які ще були трошки краще, забрали на постійне місце зростання. І ось залишилися. Це горобина дуболиста. Такі вони вже були отакі маленькі, стали вже такі великі. Ми їх трошки підформовуємо, знімаємо знизу те, що росте. Це сіянці були сосни е, кримської, довго, довга сосна чорна або сосна кримська з цією довгою гарною хвоєю. Їх залишилося тут. Ну і багатенько залишилося, це треба їх поставити на палички. Е, бузок у нас підріс з малишів зовсім зовсім. Е, гордість і така, скажімо, диковинка, якої мало на ринку, це глід. Е, глід е, красиво дуже цвіте, глід декоративний, боже, крутиться слово, не можу згадати. Є в мене тут рожевий і білий. Теж є всякі відео на каналі, ми його трошки попідстригали, дивіться, який він навіть славний в зиму, така дуже красива, дуже гарна оливкового кольору кора, і вона така при собі сподобна, гілкування дуже славне. Він на штамбі в нас получився формовка. Просто безподобно. Тут тоді ще глід забрали. Тут ще є також горобини різні, а це глід. Ще є горобини у нас, дуже славні яблуньки. Підемо до яблуньки. Яблуні декоративно лисені, це якраз про осіннє зимове озеленення. Боже, який валить дощ, і ми під ним ходимо. Значить, яблуньки дуже красиво, коли от даже просто листя вже впало, а такі яблучка висять і радують ваше око. Пішли десь сховаємося. Ялівець стелючий, теж два роки житті. Такий ялівець в садовому центрі коштує з п'яти, з п'ят, починається з п'ятисот гривень. Висаджувався з п'ятдев'ятки отакий маленький малиш. Так що те, що хоче собі вдома посадити, але стісняється і думає, що воно не виросте, садіть, воно виросте. От я вам точно даю гарантію. Занюхуючи відкритий ґрунт, вони ростуть набагато швидше і яскравіше, і інтенсивніше, ніж у горщиках. І, і що? І здорових всім рослин.